Вечоріє. По селі, як не бензогенератори, то мотокоси гудуть. От, а я коли маю хвилину часу, то працюю над завершенням своєї е, сонячної станції. Е, я колись мав намір е, поставити ще дві панелі. Був випущений каркас під отакі, е, такого розміру, такого плану панелі. Ну, але все трошки помінялося. Поставив я одну на чотириста десять ват, довелося доробити кронштейн. Ну і зараз там доробляю, тому що панель ширша. На тридцять сантиметрів ще доробляю. От, панель я вже придбав. І знову ж буде у мене вже ціла збірна, які тільки не можуть бути. Отже, це була Axioma чотириста десять ват. Тепер придбав LONGI чотириста тридцять п'ять ват. Ну, покажу. По характеристиках вони, по параметрах, скажімо так, однакові, по силі струму. У цій трошки менше напруга холостого ходу. Ну, а загалом, в принципі, однаково. Але коли би я купляв зразу таких дві панелі, то мені би вийшло дешевше. За цю я заплатив три вісімсот там, чи двадцять гривень, а за цю вже довелося платити п'ять двісті. Можливо, зовсім інша кристал там, чи, чи я не можу зрозуміти, чи просто на фоні того, що твориться з відключенням електрики, просто попіднімали ціни. Ну, але разом з тим, для чого зараз воно ще мені не так-то потрібно, тому що сонця достатньо літо. А ця панель більше буде потрібна на, на осінь, ну, звичайно, і в зимі, хоча б щось отримувати. Так що робота отака, там щось зараз попробую показати, як воно все кріпиться. Сонце вже сховалося за деревами. І так, вся конструкція виглядає так. Кутник отакий кріпиться на шуруп. Ну, стараюся тут давати і подовші шурупи, але, як показала практика, все це надійно е, тримається. Вже кілька років ті перші панелі, другі доставляв. Ну, але сама Не став я нічого зварювати тут на даху, вирішив все на болти. Так робив з тої сторони, так і з тої. Тут болтом закріпиться. Сюди буде йшов. Ну, все профіль сорок на двадцять п'ять. Такий же буде йти під низ. Там я давав двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ну, який є. І з того, що доведеться вже зробити безпосередньо на даху, то просто висверлити отвори і виставити саму панель. А так все частинами. Ну, звісно, велику роль грає відстань від самої бляхи до панелі. У мене вона там складає тут десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, там, певно, ще чуть більше. Це, це важливо. Не мож, не можна ставити саму панель безпосередньо на дах, тому що вона буде дуже сильно нагріватися. Чим вона вище віддалена, тим воно краще. Я думаю, що от такий, така відстань вона є доволі оптимальна. Каркас дороблений. Залишається доробити чотири кронштейни для кріплення панелі. Вона також має профіль тридцять міліметрів, як і ця аксіома. Я думаю, що будуть виготовлені отакі ж самі металічні прижими. Економлять китайці, економлять профіль на старих панелях сороківка, тридцять п'ятка, тут вже пішла тридцятка. Ну нічого, значить, треба міцніший каркас робити. В принципі, мені навіть і сподобалося більше кріпити на от такі прижими, ніж вон там знизу крутити е, болти до самого того профілю. Що у нас виходить? Тут тридцять. Нема чим міряти, по-моєму, що тут тридцять п'ять. От, і в всіх старих панелях так. Діло принципу, зараз я замірюю. І так, оці панелі Amerisolar, Perlite. У них розмір кутника тридцять п'ять міліметрів. А тут вже тридцять.
Ну, я розумію, що тут набагато міцніше. В плані того, що під товщою снігу все-таки міцніший профіль має більшу здатність витримувати навантаження. Так. Ну, але разом з тим, як вже виходить, так будемо робити. Тепер прийшов час показати саму панель. Ну і я думаю, що тут встановлення вже буде аналогічне. Чотири отвори висверлити по місці, прикрутити два провода вниз до контролера. І так, станція вже стане два і вісім кіловата. Знову вечірній час, знову трекера щось ловлять. А часу в інші пору немає, тому що досить жарко, тільки вечором щось можна робити або раннім ранком. Ну, от так і два і вісім кіловата будемо заходити в осінньо-зимовий період. Не думаю, що ця панель ще буде працювати влітку. Це вже, певно, восени будемо її експлуатувати повним ходом. Як приїхала панель, я думав, що її везли в якомусь паровозі. Така вона темна-темна. Таких ще в мене не було. Просто суцільне. Нічого тут нема. Поділено на квадратики. Розділено на дві половини, тобто тінь з одної частини не буде відображатися на роботі цілої, цілої панелі. Ну, побачимо, що воно і як. Зараз покажу, які характеристики написані на звороті. Провода, конектори. І така у нас панель LONGI L R п'ять п'ятдесят чотири H T H чотириста тридцять п'ять M. Потужність чотириста тридцять п'ять ват.
Сила струму робоча тринадцять і сімнадцять ампера. Вона досягається при напрузі тридцять три нуль чотири вольта. Напруга холостого ходу тридцять дев'ять тридцять три вольта. І струм короткого замикання чотирнадцять двадцять два. Може працювати з напругою тисяча п'ятсот вольт. Не знаю. Така китайська панелька. Побачимо, що вона і як вона буде працювати. От. Все тут без змін. Е, ну, можна би було її кріпити знизу. Ну, складніше. Я думаю, що на прижими набагато простіше. Правда, е- виготовляти ті прижими доводиться. Е, можна, звичайно, і купити готові, але зробимо для одної панелі не так то вже і складно. І я думаю, отакий короткий огляд, а далі все покажеться в роботі. Ось так панель зайняла своє місце під сонцем. Не така вже вона і чорна в порівнянні з чотириста десятою. Монокристал є монокристал. Далі підключення проводів. Ну і щоб вона запрацювала, потрібно придбати ще один контролер, тому що вона буде працювати напряму на акумулятор. Так що в подальшому покажу, як вона буде працювати, що і як. На цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей.